Руський центр – це Хмельницька обласна громадська організація. Громадська. І я, її голова Алла Собчук, громадянка України. В цей час для мене це саме важливе, що я можу в собі як в особистості відмічати. Ми всі є громадяни України. І я бажаю вам, щоб ваша громадська свідомість і ваша природня любов до України підсказали вам всі ваші дії і підсказала вам розумні рішення на підтримку нашої держави, молодої, яка тільки-тільки стає на власні ноги. Давайте підтримуємо її. Давайте зробимо все, щоб вона стала самою кращою, щоб вона стала на те місце, якого вона варта.
Меня зовут Алам Амат. Я из Афганистана. Приехал учиться в город Хмельницкий в медучилище. Закончил медучилище, остался здесь, женился на украинке. У меня есть двое детей, старшего восемнадцать, младшего десять. Я тут живу. Меня, мне очень нравится Украина. Я очень люблю Украину, это моя вторая родина.
Меня зовут Хидаят Али. Я приехал из Пакистана. Раньше я здесь учился, закончил учебу, немножко поработал, потом уехал домой. Но лет десять назад я вернулся сюда обратно и женился, и живу здесь со своей семьей, сыном, женой, недалеко отсюда. И я люблю Украину, и не только я, все иностранцы, которые тут есть, они все и местные, и украинцы, и все национальности здесь живут в мире, и все любят, любят Украину. Иначе можно уехать куда угодно, домой или в другую страну. Но я люблю единую Украину.
Я, Ігор Ратушний, мешканець міста Хмельницького, голова єврейської громади, директор Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт», закликаю всіх мешканців області до злагоди та взаєморозуміння. Моя думка, що ми всі маємо розбудовувати вільну державу Україна для того, щоб ми могли жити тут і розвивати, і залишити своїм дітям все необхідне, щоб вони могли жити в цій державі.
Я, Сурен Авакян, представляю областную армянскую общину. Я хочу обращаться к родной Украине. Дайте, пожалуйста, свою любовь поровну своим детям. И тогда вы от всех своих детей получите ту любовь обратно. Сегодня, как никогда, мы все нуждаемся в героях. Поверьте мне, любовь рождает героев. Дайте больше любви, и вы получите больше героев.
Я Володимир Бауер, я етнічний німець, голова Хмельницького обласного центру німецької культури. Мій тато взагалі до одинадцяти років розмовляв тільки німецькою мовою. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році моя родина переїхала в Хмельницький. Я тут навчався і, і проживаю. У мене є сім'я, є двоє діточок, які навчаються і закінчили шосту школу, де вивчали німецьку мову з першого класу, а навчалися на українській мові. Я хотів би, щоб ми на Україні жили так же само гарно, як в Німеччині, щоб наші діти не шукали ніде кращої долі, щоб вони могли реалізуватися в Україні. І я хотів би, щоб в Україні був спокій, єдність.
Я, Гасымов Джейхун Азиз Оглы, являюсь председателем Хмельницкой областной региональной организации Конгресса азербайджанцев Украины. В связи со своей работой мы часто разными национальностями за круглым столом встречаемся в разных мероприятиях. Вот то, что происходит сейчас в Украине, это событие, так как всех остальных, так как меня, как гражданина Украины, очень волнует. Я хочу, чтобы было всегда мир, люди жили мирно, была сплоченность.
Я Дадашев Зіфедін Мевлюд Огли, національний по національності лезгін, народився в Азербайджані, живу зараз в Україні. І мені дуже подобається Україна. І взагалі я, мене привело сюди любов. Я, моя дружина українка Таміла Антоновна, я маю двох дітей і трьох онуків. Я взагалі не уявляю без України своє життя. Я не тільки що влюблен в його природу, його етнічну, його культуру, його, його талановитий народ, його по всім параметрам мені подобається Україна. І взагалі я і думаю, і жити, взагалі тут виховати своїх онуків і, і боротися за них. Я хочу, щоб Україна була наймогутнішою, наймиролюбивішою державою у мірі. Всі національності жили в дружбі і в лагоді в цьому країні.